Bueno, sí. Camina. Rico, rico, rico. Y como dice.
Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми проводимо надважливе підживлення полуниці для укрупнення ягід, і ягідки після цього підживлення стають ще більш солодкими. Чим та як будемо проводити підживлення, я зараз і хочу вам розповісти. Але перед цим давайте оглянемо рослини, і я пару слів скажу, що ми з ними вже робили і як вони виглядають на цю хвилину. Це ремонтантний сорт полуниці Мурано. Ми її висаджували на цю грядку сім місяців тому, восени, і буде це перше плодоношення. Навесні ми провели підживлення комплексним добривом з підвищеною часткою азоту для покращення нарощування листа стеблової маси. Зараз бачимо зеленого кольору кущик, доволі потужні листя, стебла. Кущик в цілому виглядає непогано. З чого ми можемо зробити висновок, що підживлення, яке ми проводили, позитивно вплинуло на загальний розвиток кущиків. І ще ми робили з всіма кущиками, проводили листову обробку хелатином бору. Обробляли бором для покращення зав'язуваності квіточок, які на той момент цвіли. За рахунок того, що це полуниця ремонтантна, то ми можемо одночасно бачити багато ягідок зав'язаних і цвітіння. Так буде спостерігатись протягом всього теплого сезону. Ягідки, квіточки, ягідки, квіточки, за що мені подобається ремонтантна полуниця. Мурано. Непоганий наче сорт, але будемо робити вже кінцеві висновки, коли спробуємо першу ягідку і взагалі по обсягах врожаю, які ми отримаємо на цих рослинках. Я не бачу, щоб просто десь осипалися квіточки і не зав'язалась ягідка. Також ми вкриваємо ось цим спанбондом, вкриваємо для збереження кущиків і хоча б трішки покращити їхнє становище при несприятливих умовах вирощування. Наступне, що треба зробити, це посприяти наповненню ось цих ягід, щоб вони були крупними, щоб вони були солодкими. Давайте перейдемо, я вже приготував все. Ми будемо використовувати сьогодні добриво Яра Міла. Це добриво, яке я ще не показував в своїх відео. І хочу пару слів за нього сказати, що це за добриво. Формула цього добрива якраз така, яка нам потрібна. одинадцять азоту, одинадцять фосфору, двадцять один калію. Саме двадцять одна одиниця калію буде сприяти наповненню ягід. Тому що, дивіться, як це працює. А працює це дуже просто. Ми азотом допомогли рослинці наростити листя. За рахунок такої великої площі сонячні промені потрапляють на листя, відбуваються потужні процеси фотосинтезу, в результаті яких в листях накопичується органічна складова. Кому цікаво заглибитись, можете почитати в інтернеті більш детально. Щоб не занурюватись в ці процеси, тут накопичилось багато пластичних речовин, і зараз вони повинні піти в ці ягоди. Органіка звідси, яка утворилась в результаті процесів фотосинтезу, повинна потрапити в ці ягідки. Перетіканню ось цієї органіки в ягідки сприяє саме калій. І за рахунок підвищеної частки в цьому добриві, або не в цьому, можливо, інше якесь у вас, але головне, щоб в вашому добриві, яке ви зараз будете застосовувати для укрупнення цих ягід, щоб було більше калію, ніж азоту, ніж фосфору. Тому і використовуємо Яра Мілу. Я, друзі, давайте окремо зниму за це добриво відео. Чому? Тому що воно вдвічі дешевше за добрива дорогі, такі як Майстер, Поліфіт, Кристалон, але воно не менш ефективно. В його складі є повний спектр ен пе ка, азот, фосфор, калій, в таких співвідношеннях, як я сказав, але тут ще є також магній, тут є ще сірка і тут є ще мікроелементи. Повний набір. Це непогане добриво, яке можна замінити багато дорогих добрив. Тільки в тому випадку, якщо ви не будете використовувати його для крапельного зрошення, тому що воно не так добре розчинне, як добриво Майстер, припустимо. Майстер повністю розчиняється. В цьому добриві є багато баластних речовин, які можуть крапельницю просто забити. двадцять грамів на десять літрів води. двадцять грамів цього добрива. Це добриво недороге, я сказав, вдвічі дешевше за Майстер, воно і розчиняється трішки гірше. Щось на кшталт нітрамофоски. Воно не так гарно, як Майстер. Майстер миттєво розчиняється. Яра Міла трішки довше. Я взагалі цього добрива набрався підживлювати газон, тому що воно комплексне, на відміну від карбаміду чи аміачної селітри. Тут є і калій, є тут і фосфор, що для газону дуже буде корисно. Бачите, його треба трішки довше розчиняти, але нічого страшного, ми не поспішаємо, враховуючи, що воно набагато дешевше, але не менш ефективне, то можна собі дозволити посидіти. А якщо взяти ще тепленьку водичку, то взагалі ми розчинимо це дуже-дуже швидко. І ось три хвилини часу, нарешті майже все розчинилося. Все інше то будемо вважати баластом. Підживлення проводимо тільки в тих випадках, коли в цьому є потреба. Коли, наприклад, не зовсім родючий ґрунт, або коли рослина цього потребує, ви це бачите, що рослинці чогось не вистачає, або коли хочете просто пришвидшити, інтенсифікувати одяг перчатку, рукавичку, вибачте, робимо таку невеличку лунку для покращення, для підвищення якості проведення цього підживлення. Неважко, своєчасно, головне застосовувати і головне тим, чим потрібно підживлювати, і в невеликих кількостях. Ось це дуже важливо, не помилятися, чим треба проводити підживлення. І давайте під кожен коренець, я не знаю, по скільки мілілітрів, скільки цей кошик, я по половинці. І таким чином ми допоможемо рослинам отримати підвищену частку калію. Саме калій зробить такі потрібні речі для підвищення врожаю полуниці. Ось так. Легко, забирає трішки часу, але воно того варто. Попрацюємо зараз, отримаємо винагороду потім. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Таке підживлення зараз ми проводимо. Якщо хочете отримувати гарні врожаї, можете зробити так, але ж знов враховуючи ситуацію з вашими рослинами, як вони виглядають, яка родючість вашого ґрунту. На цьому відео завершу. Всім бажаю гарних рослин, гарних врожаїв, міцного вам здоров'я, мирного неба над головою. До побачення!